Привіт, малята! Сьогодні пропоную вам зробити вправу, яка називається «Квітка і метелик». Ця вправа направлена на психологічне та емоційне розвантаження. В той час, коли вам дуже сумно або ви дуже злі, зробіть цю вправу, і я впевнена, що вам стане краще, малята. Якщо вам сумно, ви злі або ви в напрузі, ви чогось боїтеся, давайте дихати правильно разом. Що ми маємо зробити, малята? Вдихаємо носиком, ніби нюхаємо квітку. А видихаємо ротиком, ніби задуваємо при цьому свічку. Дихати, малята, ми маємо животиком. Ось наш животик, дихати маємо ним. Не грудьми, а животиком. Давайте ще раз повторимо. Вдихаємо носиком, ніби нюхаємо квіточку, видихаємо ротиком, ніби задуваємо при цьому свічку. І маємо пам'ятати, що наш видих, коли ми задуваємо ніби свічку, має бути довшим, ніж наш вдих. Давайте спробуємо разом. Животик. Ще разочок. Ось таку вправу пропоную вам зробити. Я впевнена, що при цьому, коли ви будете її повторювати, вам буде ставати набагато легше, малята. А це найбезпечніший спосіб убезпечити себе від негативу. Тому, будь ласка, повторюйте цю вправу і будемо здорові разом!